Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серця усіх людей. Амінь. Євангелія від Матея. І от один із них, законовчитель, спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він же сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем і всією твоєю душею, і всією думкою твоєю». Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються. Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: Давидів. Він до них мовить: як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив владиці моєму: сідай праворуч мене, доки не покладу у твоїх ворогів тобі під ноги. Коли, отже, Давид його Господом називає, то як він може бути його сином? І ніхто не міг йому відповісти і слова. І від того дня ніхто не важився більше його запитувати. Люби ближнього твого, як себе самого. Сьогодні Господь нам вказує, що критерієм любові до ближнього має бути найперше любов до себе самого. Ми можемо любити ближнього лише тоді, коли ми полюбимо себе самі. Дуже таке цікаве запитання. Що значить любити самого себе? Дехто може сказати, що є самозакоханість чи егоїзм. Але сьогодні нам Ісус говорить, що ми любили себе самі, що ми вміли приймати самі себе, такими, які створив нас Господь, всіма нашими талантами, позитивними і негативними рисами.
Так само з моїми слабкостями чи недоліками. Але за тим всім стоїть Господь. Потрібно вчитися себе прийняти, як Божий дар, вдячність, що Господь призначив мені народитися саме в цей період, саме в цій країні, в таких батьках. Звичайно, що приймати себе з усіма своїми недоліками є дуже тяжко. Дуже тяжко погодитися, деколи ми їх можемо і не бачити. Але маємо пам'ятати, що Господь є поруч з нами. Якщо Він нас приймає, то і ми маємо себе прийняти. Коли ми навчимося приймати себе, тоді ми зможемо приймати інших також з різними недоліками і не будемо зважати і не будемо звертати увагу на ті недоліки, а будемо просто приймати особу як дар Божий. Хочу сьогодні тобі, Ісусе, подякувати за те, що Ти відкриваєш для мене, як я маю любити себе. Допоможи мені, щоб я могла приймати себе з моїми різними вадами, з моїми недоліками. Навчи мене приймати і моїх ближніх, щоб я могла любити ближніх, як саму себе. Амінь.